Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, колеги.
Пане Сергію, з понеділка знову почали вимикати світло. Розкажіть, будь ласка, яка перспектива чекає українців далі?
Ну, дійсно, да, почали вимикати, але вимкнення не такі значні. Ми бачимо, що буквально там на кілька годин на добу вимикають такі якраз пікові години за рахунок великої температури на, на дворі і збільшили споживання, відповідно, і там певний дефіцит з'явився в системі. Але спілкуючись там щодня фактично з енергетиками, ви знаєте, прогнози ті, які навіть і я давав, і інші колеги давали там на зиму, вони можуть, на щастя, ця критична точка, вона буде зменшуватись. Найголовніше на сьогоднішній день це, якщо не будуть, знову ж таки, ракетні атаки по енергетичній інфраструктурі, то ми зиму пройдемо так із певними обмеженнями, але вони не будуть критичними для е, населення України.
Ну, власне кажучи, не будуть критичними, але якими вони будуть? Тобто вони будуть е, знову віялові відключення там по кілька годин, тому що особисто в мене там в Києві е, понеділок, вівторок виключали світло по півгодини. Ну, що це за економія, пане Сергію? Для чого це півгодинне виключення світла? От що би що? Ну, тобто це, це, це теж, ви, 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 даруйте, але це в людей е, викликає тільки роздратування.
Є,
Ну, тобто, коли, зрозуміло, на дві години ми економимо. Добре, яка, який резон півгодини виключати світло?
ну, є різні пікові години, в які дійсно велике навантаження на енергосистему, і диспетчера Укренерго, вони е, страхуються в ті години і дають команди диспетчерам уже на обленерго, щоб ті зменшували споживання, там, вимикали певну чергу е, споживачів. А що стосується зими, дивіться, ну, я не знаю, на, на мою думку, і те, що я спілкуюся сьогодні з нашими керівниками енергетичних компаній, за умови, якщо будуть відсутні обстріли, знову ж таки, і вдасться за планом відновити те, що планується до осінньо-зимового періоду, то за умови температурного режиму там плюс три, плюс п'ять на дворі, Ну, взимку, ну, у нас, ми ж знаємо, що переважна більшість днів може бути і такими там нуль або мінус один, мінус два, або плюс три, то обмеження можуть сягати там всього по кілька годин на добу. І це за умови теж, якщо будуть працювати всі дев'ять атомних енергоблоків, які знаходяться на підконтрольній території. За умови, якщо температура буде сягати там мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів кілька діб підряд, звісно, відключення будуть тривалішими, можуть бути і по вісім, по десять годин на добу відключення.
Ну, тобто ми можемо зараз сказати, що точного прогнозу немає, все буде по ситуації. Я правильно вас зрозуміла?
Так, так, ну все залежить багато чинників.
А, а наміру підняти тарифи на електроенергію у влади, я надіюсь, немає? Бо знову, власне кажучи, подейкували про світло, про те, про теплу воду, що знову десь вкидали цю інформацію по телеграм-каналах, що намагаються, намагатимуться знову підняти тарифи на комунальні послуги.
Ні, звісно, немає. Планів таких у влади немає і потреби в цьому теж немає жодної.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що заспокоїли, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.